Наближаються вихідні, і не просто вихідні, а святкові. Зазвичай у цей час люди їздять одне до одного в гості, аби Різдво зустріти із найближчими. І традиційно ажіотаж на автостанції. Як було цього разу? Як курсуватиме транспорт на вихідні і чи усюди можна буде доїхати, з'ясовували мої колеги.
Різдво – час, коли люди їздять один до одного в гості, аби зустріти свято в колі найрідніших. Проте мешканці села Вишнів нарікають. До них, особливо в перший день свята, доїхати їх гостям або ж самим податися на гостину доволі складно, особливо тим, в кого нема своєї автівки. І це при тому, що від обласного центру вони лише якихось 15 кілометрів.
Немає. Навіть от в 7 годин от моя дочка, то є внучка, їде на роботу всім, нема чим. Перший немає. Треба, щоб було.
А на Різдво, от як до вас гості, якщо хтось з міста, як там не
Ну, якось машинами просяться.
А маршрутка?
Взагалі маршрутки не ходять на Різдво.
Перша маршрутка не йде, да. А то як завжди, як обично, 1 січня, там нові, ну як було колись, то так. А так ходять. Я на роботу автомобілем їжджу в Луцьк. А так я б не сказав би, хто такі люди говорять, то я не вірю.
А це автостанція номер 1 у місті Луцьку. Пасажири кажуть, сьогодні проблем купити квитка не було. Єдине, що доводилось стояти в черзі до каси на дворі. І то через те, що під час сповіщення приміщення автостанції, а з ними й інші каси були зачинені. Хто їде додому, а хто на Різдво в гості.
Зараз підійде автобус і будемо їхати.
Куди за кордон? В Польщу їдете?
Ну так, да, на свято до своїх.
Спочатку до самих батьків приходиться, так? А потім вже після, ну, коли святковий день настає і так далі, потім вже можна в гості і так далі ходити, але спочатку для батьків.
Водії кажуть, нині люди не те що в гості один до одного, а взагалі стали менше їздити. Інколи доводиться возити напівпорожні маршрутки.
Війна йде і все. Люди сидять вдома, бояться.
Адміністрація автостанції зазначає, на ці святкові вихідні ажіотажу з пасажирами як такого не спостерігають. Ба більше, на перший день Різдва навпаки, деякі рейси познімали, зокрема і закордонні.
Великого ажіотажу ми не бачимо. Ми бачимо наявність людей, оскільки зараз тривога по Волинській області, всі люди покинули приміщення. Але, наскільки мені відомо, додаткові рейси не вводилися, тому що такого ажіотажу немає. Навпаки, завтра до обіду деякі перевізники зняли рейси по Волинській області. І крім того, міжнародні перевізники подали заявки, що рейси 6-7 багато виконуватись не буде. Наприклад, на 7 число на Польщу є всього два рейси.
Проте це лише діятиме в перший день Різдва, а вже 8 січня автостанція працюватиме в штатному режимі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.